Доброго дня! На попередньому уроці ми створили блог. Наступним кроком я пропоную змінити шаблон у блозі. Для цього в панелі інструментів Блогер клацнемо на імені блога, який ми будемо змінювати. Працюючи надалі з блогером, необхідно пам'ятати, що змінюємо параметри блога ми в панелі інструментів, а переглянути результати роботи необхідно на сторінки блогу. Для цього натискаємо на кнопку «Посмотреть блог». Я рекомендую залишати ці дві вкладки у себе на екрані і переключатися між ними під час настроювання блогу. Перейду в панель інструментів, клацну команду «Шаблон» та перегляну, які шаблони мені пропонують застосувати до блога. Переглядаючи шаблони, ми можемо збільшити його. Якщо шаблон мене не задовільняє, я закриваю вікно і переходжу до перегляду наступного. Якщо якийсь шаблон мені прийшов до вподоби, ну, наприклад, цей, мені необхідно застосувати його до власного блогу. Тому я натисну на кнопку «Применить к блогу». Для перегляду отриманого результату перейду на вкладку блогу та оновлю її. Якщо після перегляду блогу вам не сподобалося таке його знову оформлення, повертаємося до панелі інструментів і знову вибираємо інші якісь шаблони, які можна застосувати. Ну, наприклад, оцей сподобався. Знову його застосую. А на вкладці «Блог вчителя інформатики» в режимі перегляду, обновивши, я отримаю зовнішній вигляд блога наступний.